Ціни на продукти в Україні ростуть, і ніби нічого дивного, бо в країні війна, інфляція. Але ціни летять угору, як ракети «Петріот», коли збивають російські бляшанки, подекуди на 200%. Чи буде продуктовий цінопад до кінця року та чого чекати восени, дізнаєтесь у цьому відео. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин YouTube каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Про ціни у нас було відео не так давно, у травні, тож ви можете порівняти, чи справдилися прогнози фахівців щодо цін на літні місяці. Зараз ми маємо нові дані від Держстату за рік, і вони місцями шокують. На окремі найменування ціни випереджають збільшення зарплат у кілька разів. Отже, за свіжими даними Держстату, в Україні за останній рік суттєво здорожчали наступні продукти: яблука майже на 200%, капуста у 2,5 рази, морква майже на 70%, яйць понад 60%, олія майже на 40%, борошно, куряче філе і вершкове масло більше 35%.
Ну, дійсно, суттєво здорожчали, дійсно. Продовольча корзинка виросла десь на 23%. Це приблизно такий самий ріст, як був зафіксований у 2022 році. Ну, щоб ми просто розуміли, з чим ми порівнюємо. І якщо в 2022 році основна причина такого здорожчання полягала в окупації територій, то основна причина того, що відбувається зараз, це надзвичайно низький врожай 2024 року.
Найменша зміна цінників на рис, пшоно, молочні суміші для дитячого харчування, сало і цукор. Решта позицій – ріст понад 10%. Чому ж ріст цін триває і досить високими темпами? Як пояснює нам економіст Олег Пендзин, одна з причин – низька врожайність.
Загальний обсяг посівних площ 23-го і 24-го року був приблизно однаковий, ну, як і 25-го. Великих особливих змін не відбулося, навіть трошечки кількість посівних площ через розмінування збільшилася. Але в 23-му році врожай був дуже хороший, направду. І інфляція в Україні була 4%. Продовольчий кошик виріс 3,5%. Тобто ціни 23-24 року практично не виросли. Але починаючи з осені 24 року, ми спостерігаємо достатньо стрімкий ріст цін, який, власне, продовжується до сьогоднішнього моменту, хоча він зараз вже став активно сповільнюватися через те, що прийшов сезон, а літо у нас, як правило, традиційно це період дефляції, період низьких цін на продовольство. І, власне, Ну чого? Ну ми ж розуміємо з вами, що ми зібрали на 30% менше картоплі, наприклад. У нас з вами традиційно перший імпорт картоплі приходить кінець березня, початок квітня, там молода картопля їде, умовно, там з Ізраїлю, з Єгипту. Минулого року вперше імпорт з'явився в листопаді місяці картоплі в маркетинговому році. Тому що нам не вистачало власної картоплі, і це був єдиний спосіб зупинити достатньо стрімкий ріст цін. Ми зібрали мінус 10 мільйонів тонн зернових. Ну, зернові – це кормова база, це ціна хліба. Ну, дивіться, хліб у нас за рік виріс, ну, от рахуйте, там на 21%. Дуже багато. Так що основна причина цих процесів – це поганий врожай.
Крім того, економісти пояснюють, що на ціни впливають також руйнування логістики, здорожчання імпортних складових та девальвація гривні. А якими будуть ціни у другій половині року? Ми запитали у економіста Олега Пендзина про те, чи можуть ціни піти на спад або хоча б зупинитися. Ось що він відповів.
Ну, все залежить від врожаю цього року. Якщо врожай буде добрий, ніби ми побачив я перші прогнози Української зернової асоціації. Вони говорять, що цього року буде десь відсотків на 7-8 більше врожаю, ніж минулий рік. Але ще раз, не серпень зараз, так, ніхто не знає, що буде в серпні, яка погода буде. А раптом буревії і посуха, теж ж варіант. Тому от ми є аграрна країна, і ми є надзвичайно сильно залежні від погодних умов. Так що це є основна причина.
Що ж, сподіваємося на погоду і економимо. Так, економимо, бо у нас інфляція з'їдає підвищення зарплат. Ось так, грошей дають більше, а як дивишся на витрати, так і не вистачає.
То в нас падають реальні доходи. Тобто я поясню, ріст заробітних плат і ріст доходів населення на сьогоднішній момент є меншим, ніж індекс інфляції. Тобто ціни ростуть швидше, ніж за ними йдуть доходи. І в цьому є дійсно проблема.
І найбільше це б'є по малозабезпечених прошарках населення. Відповідно, і зростання вартості продуктів найбільше вдарило по цих верствах населення – пенсіонерах, внутрішньо переміщених особах та малозабезпечених родинах. Доходить до того, що овочі, м'ясо та молочні вироби, які є основою щоденного раціону, стають менш доступними для багатьох українців. А що вже казати за наших пенсіонерів? Ось нещодавно я робила відео про те, як виживають наші дідусі та бабусі з пенсіями по 3-4 тисячі гривень. То їм не те, що м'ясо не світить, вони і щоб купити суповий набір з кісток, мають на чомусь підекономити. Тому владі слід переглядати соціальні стандарти, бо інакше у нас люди з найменшими доходами просто приречені. Там питання не жити, а просто вижити.
І в першу чергу це навіть не питання бізнесу, не питання заробітних плат працюючого населення. Найбільша проблема стосується малозабезпечених верств, найбільша проблема стосується тих, хто активно користується соціальною допомогою. Чому? Тому що, на відміну від заробітних плат, які виплачуються, які більш-менш корелюють з динамікою цін, соціальні стандарти цього року не переглядалися. Тобто ні мінімальна заробітна платня, ні прожитковий мінімум не мінялися. Що це означає? Це означає, що більше 150 інших платежів з державного бюджету, які прив'язані до соціальних стандартів, вони не індексувалися. Якраз в цьому є найбільша проблема. І коли ви уважно подивитеся, ну так, чисто умовно, бюджетну декларацію 2024 року, яка була прийнята, то там нам розказували, що на 3 роки наперед у нас індексації соціальних стандартів не буде. Тобто ні в 25-му, ні в 26-му, ні в 27-му. А коли ми з вами беремо те, що влада прийняла бюджетну декларацію на 26-й рік, там же є індексація стандартів. Вони зрозуміли, що не індексувати неможливо. Рівень інфляції настільки високий, що йде пряме зубожіння населення і падіння реальних доходів. Цього допустити не можна. Тому, от, будь ласка, до речі, якщо ми уважно подивимося ті завдання, які президент ставить перед майбутнім прем'єр-міністром, якого, правда, ще не обрали, але завдання вона вже отримує, то одним з пунктів є неухильне виконання і підтримку соціальних зобов'язань держави. Тобто це є дуже серйозне питання. Можна робити все, що завгодно, але приводити до того, що будуть серйозно зубожіти верстви населення, малозабезпечені і вразливі, це біда. Так що об'єктивно на наступний рік буде індексація.
З цим зрозуміло. А що ж кажуть пересічні громадяни про підвищення цін? Іду у соцмережі і ось що пишуть українці. В ресторани не ходити, розваги тільки безкоштовні, одяг купувати в дешевих мережах або в секонд-хенді. У нас в сім'ї троє дітей, і ми з чоловіком. На їжу йде 20 тисяч в місяць. Я теж в шоці від цін. Купила на 2,5 тисячі, а порожній холодильник. Їсти – розкіш, вдягатися – акція. Я, звісно, розумію, що в країні війна, але 850 гривень у Новусі і ще 110 молоко і вода. І це без м'яса. Що людям їсти? Мене аж розриває. І мене розриває, що я змушена їхати працювати за кордон, бо прогодувати двох дітей в Україні зі своїм дипломом економіста я не в змозі. Я не знаю, чому людям так складно визнати, що продукти дорогі. Може, це самообман, а може, у нас всі мільйонери або гури економії. Ціни на продукти зашкалюють. Зарплата, якої мені з головою вистачало ще півроку назад, зараз ледь-ледь вистачає. А якщо порівняти чеки сільпо за півроку, то взагалі посивіти можна. Це виживання. Прикро, що з середньою зарплатою в 700 євро, а в селах і 300 немає, у нас ціни вищі, ніж у Європі.
Зайшли в магазин на двох закупитися продуктами, то 1000-1500 гривень на пару днів, а це ще в нас немає дітей. Решта коментарів на екрані, бо вже немає емоцій та сил читати крик душі українців. І ще такі цікаві тенденції можна помітити у наших супермаркетах. Перше, все частіше на овочево-фруктових полицях цінники виставляються не за кілограм, як ми звикли, а за 100 грамів. А це щоб так дорого не було, бо як подивишся на ціну в кілограмах, особливо на огірки чи томати, то сумно стає. І другий момент. Серед безлічі коментарів звернула увагу на повідомлення від Ліка Макогон. І ось що там цікавого. Виявляється, українські супермаркети вже запустили розстрочку на продукти. Так, ви не помилилися. Розстрочку на їжу. Цитую: «Я вважаю, що це не просто новий маркетинговий хід, це вже діагноз і для економіки, і для країни, і, можливо, для нас з вами. Бо якщо їжа стає розкішшю, значить, щось у системі зламалось». Що ж, будемо сподіватися, що наша влада допоможе хоча б найвразливішим прошаркам населення. І будемо сподіватися на гарний врожай цього року. Втім, як пише ТСН, експерти радять готуватися до збереження високої вартості харчів принаймні до початку 2026 року. А скільки ви витрачаєте в місяць на продукти харчування? Пишіть у коментарях. А у мене наразі все. Бережіть себе і до зустрічі на нашому каналі.